А добрий день, хлопці. А хто старший у вас? Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Ну що, хай скажуть, а ми знову вирізаємо.
Ні, ні, ми зрозуміли, але є припис.
Документація якась, правильно?
А, покажіть, будь ласка.
Є тут.
А що ви робите? А навіщо ви зрізали ті? А як це сухі?
Прошу не знімати.
А, а ви мені не можете вказувати.
Прошу не знімати.
Чи ви, ви мені не можете вказувати, чи я буду знімати, чи я не буду знімати.
Що сталося? Хто, хто, хто що, е, претензії які має?
То претензії по поводу...
Жителі?
Мужчина, там от біля площадки теж три берези є сухих.
Ну що, добре, е, що, які претензії?
Ви спочатку озвучте, що ви хочете сказати, ви навіть не можете держати.
Є, які претензії?
Скажіть, будь ласка, хто як робить, досліджує, чи дерево сухе, чи це сухостой, чи воно не сухе?
Чи не сухе? Е, є екологія на чолі, е, на чолі є,
Представтеся, будь ласка.
Хто ви такі?
я не обов'яз- мені не обов'язково представлятися.
Шановний, Вам з вас питають представитися. Людина з міської ради прийшла, будь ласка, представте.
Я не зобов'язаний вам представлятися.
Як ви не зобов'язані? То йдіть звідси.
Я вам не зобов'язаний.
Так.
Ну то чого ви приїхали сюди? Хто ви такий?
Та є документ, є документ.
Документ додому туди.
Хто ви такий?
Пане депутате, ви можете сказати, що це за Він навіть себе не
Е, тепер.
Хто ви такий?
представитись.
Хто ви такий?
Там просто.
Да, ти.
Я не зобов'язаний вас при... вам представляти.
Це є люди. Хто таке сказав?
Зобов'язані.
Ви зобов'язані то Мені представтеся, будь ласка.
Щось пояснювати людям.
Я не прийшов пояснити, я виконую роботу.
Та йому он.
А хто ви такий?
Хто ви такий?
Ми
Хто ви такі?
Я не кажу.
виконуємо роботи тут.
Ви представте фамілію, хто ви є, все.
Я є приватник. Я приватник.
То представтеся!
Я є приватник, людина, я житель Тернополя.
Приватні?
Я є людина, я приватник.
Покажіть документи ваші, людина.
Пред'явіть свої документи. Ви представник Зеленбуду.
Ви є. Вас депутати просять показати.
Яка різниця? Я є,
Я питаюся,
Велика
я виконую
є різ...
різниця.
роботи.
Люди Тернополя не знищують Тернопіль.
Шановний, шановний, будь ласка.
Та це не знищується дерева.
Ну то поясніть, будь ласка.
Це вирізається сухостой.
Не піднімайте голос. Я прошу вас, як депутат Тернопільської міської ради, згідно закону України, представтеся, будь ласка, мені.
Е, ну. Я не зобов'язаний представлятися.
Зобов'язані, якщо ви прийшли.
Я, я
Ви посадова особа.
Забирайте своїх людей
просто...
Ви посадова особа.
і їдьте звідси.
Яка різниця? Я є приватний підприємець.
Ви посадова особа. Ви є підрядчик, міська рада вас найняла, щоб різати.
Так, міська рада у нас тепер е, цей.
Хто ви такий? Представтеся, будь ласка. Ну,
Я не зобов'язаний представлятися.
Як це ви